Оце такі коридори проти F P V дронів. Нас тільки що предупредили військові, що будьте акуратні, літають F P V-шки.
Вітаю вас, друзі! Слава Україні! Інформація прес-служби громадської організації «Чужих бід не буває». Координатор громадської організації «Чужих бід не буває» з Звенигородської, Шевченківської, Водяницької територіальних громад Сергій Лебединець відправився з допомогою для Збройних сил України на Запорізький та Донецький напрямок. Громадська організація «Чужих бід не буває» також надала допомогу. Дякуємо голові громадської організації «Чужих бід не буває» Полудню Івану Івановичу.
Привіт, земляки! Добралися до Запоріжжя. Вирушили сьогодні ночі в поїздку. Хочу подякувати всім, хто допоміг нам із цією поїздкою. Далі будемо продвигатися на Донецький напрямок. Всім привіт, миру!
Спільно з Сергієм Лебединцем вантаж допомоги для п'ятої окремої штурмової бригади, а також тридцять сьомої бригади на Запорізький і Донецький напрямок доставляли волонтери громадської організації «Чужих бід не буває» Ірина Янчук і Юрій Внєшев. Також допомогу надали громадська організація «Чужих бід не буває», голова Полудень Іван Іванович, волонтерська кухня селянки Стебнянки, експрес-таксі місто Звенигородка, керівник Василь Голега, Віталій Сапа, Сергій Куліков, Володимир Низенко, підприємці Олександр Маріненко і Володимир Черкасенко. Отже, друзі, працюємо, до зустрічі і на зв'язку.